Доброго ранку, доброго дня! Хай усміхаються діти щодня. Вже дзвіночок дав сигнал, працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. Малята, ми вже з вами говорили, що осінь – це щедра пора року. Восени люди збирають у садках і на городах врожай. От зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Збери яблучка». Вам потрібно порахувати яблучка і позначити їх відповідною цифрою. Дивіться уважно. Скільки яблучок на першому дереві? Два. Біля цього дерева ставимо яку цифру? Правильно, два. Скільки яблучок на другому дереві? Давайте порахуємо. Так, одне. Біля цього дерева ставимо яку цифру? Вірно, цифру один. А на цьому дереві скільки яблучок? Вірно, три. Біля дерева ставимо яку цифру? Вірно, цифру три. І на останньому дереві скільки яблучок? Давайте рахувати. Вірно, чотири яблучка. Біля дерева ставимо цифру чотири. Дітки, скільки на галявині їжачків? Давайте порахуємо. Вірно, чотири їжачка. Ось матуся повернулася з лісу. Скільки стало всього їжачків? Вірно, п'ять. Подивіться уважно, скільки яблучок принесла мама їжачиха? Давайте порахуємо. Так, яблучок чотири. А як ви гадаєте, чи вистачить яблучок всім їжачкам? Звичайно, ні. А скільки потрібно ще яблучок, щоб вистачило всім? Вірно, потрібно ще одне яблучко. А давайте тепер порахуємо всі яблучка. Вірно, їх п'ять. А як ми утворили число п'ять? Вірно, до чотирьох яблучок додали ще одне яблучко.
В математиці число п'ять позначається цифрою п'ять. Чий то хвостик стирчить, цифра п'ять до нас спішить. Цифра п'ять або п'ятірка з нею здавна дружить зірка. п'ять у зірочки кінців. Є п'ять пальців на руці. На нозі також їх п'ять. Зустрічайте цифра п'ять. Подивіться уважно на цифру п'ять. З чого вона складається? Вона складається з двох паличок. Одна довга, інша коротша і півкола. Цифра п'ять має своє місце в числовому ряді. Подивіться уважно, після якої цифри стоїть цифра п'ять. Вірно, після цифри чотири. Давайте порахуємо всі цифри. один, два, три, чотири, п'ять. А давайте спробуємо рахувати в зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! П'ятірка дружить з п'ятьма пальчиками на руці. А ви знаєте, малята, як називається кожен пальчик? Давайте повторимо. Великий пальчик, вказівний пальчик, середній пальчик, безіменний пальчик і самий маленький мізинчик. Молодці! Дітки, а на що схожа цифра п'ять? На закручену змійку, на надкушене яблучко, на коника. Малята, подивіться уважно, хто зображений на картинці? Так, курочка і курчатка. Скільки курчаток біля мами? Так, чотири. А одне курчатко відстало. Скільки разом курчаток? П'ять. А як же утворилося число п'ять? Вірно, чотири та один. Або навпаки, один та чотири. Запам'ятайте, будь ласка. Курочка прийшла на галявину та вирішила відпочити. Курчатка присіли біля неї. Скільки курчаток зліва?
Так, три. А скільки курчаток справа? Вірно, два. А скільки разом курчаток? Так, п'ять. Як утворилось число п'ять? Так, за допомогою три та два або навпаки два та три. Курчатка побігли на галявину та раптом пішов дощ. Всі курчатка знайшли собі кущик та заховалися. Порахуйте, скільки кущиків на галявинці. А курчаток? П'ять кущиків і п'ять курчаток. То як утворилось число п'ять? Так, за допомогою п'яти одиничок. Молодці! А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Вірно полічи». Он на ганку біля хати грають цуценята. Троє білих, мов той сніг, двоє в плямках. Скільки їх? П'ять. Молодці! Слухаємо далі. Бігло по лужку четверо курчат. Разом з ними і мама, малят. Дуже вони захотіли вже пить. Скільки їх разом? А ну то скажіть. Вірно, п'ять. Скачуть жабки ква-ква-ква. Ой, яка м'яка трава. Тут три жабки, а там дві. Скільки жабок у траві? Вірно, п'ять. Малята, подивіться уважно, що ви бачите перед собою? Вірно, це геометричні фігури. А давайте назвемо їх. Круг, овал, трикутник, квадрат і прямокутник. А давайте порахуємо, скільки всього геометричних фігур. Вірно, їх п'ять. Дітки, а які фігури схожі між собою? Квадрат і прямокутник. А чим вони схожі? Бо у них чотири сторони і чотири кути.
Ще які фігури схожі між собою? Так, круг і овал. А чим вони схожі? Тому що у них немає кутів. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «На яку геометричну фігуру схожий овоч чи фрукт?». На яку геометричну фігуру схожа морква? Правильно, на трикутник. Слива, овал, капуста, круг, груша, овал, виноград, трикутник, яблуко, круг, огірок, овал, буряк, круг, картопля, овал, помідор, круг, цибуля, круг. Дітки, подивіться уважно. Яка у нас гарна доріжка із геометричних фігур. Давайте зараз порахуємо геометричні фігури і визначимо, де знаходиться та чи інша геометрична фігура. Яка перша геометрична фігура? Так, круг. А скільки кругів? Вірно, один. Де знаходиться круг? Внизу чи угорі? Так, внизу. Далі, яка геометрична фігура? Вірно, квадрат. Скільки квадратів? Один. А де знаходиться квадрат? Вірно, внизу. А він знаходиться справа чи зліва від круга? Вірно, квадрат стоїть справа від круга. А які у нас далі геометричні фігури? Вірно, трикутники. Скільки трикутників? Їх два. А де знаходяться трикутники? Вірно, над квадратом. Дивимося далі. Які геометричні фігури розміщені після трикутників? Вірно, овали.
Скільки овалів? Давайте порахуємо. Так, їх три. А де знаходяться овали? Овали знаходяться угорі, зліва від трикутників. І яка геометрична фігура у нас залишилась? Вірно, прямокутник. Скільки прямокутників? Один. Де розміщений прямокутник? Прямокутник розміщений під овалами внизу. Молодці, дітки! Наше заняття добігає кінця. З яким числом та цифрою ми сьогодні познайомилися? Вірно, з числом і цифрою п'ять. А для того, щоб ви не забули цифру п'ять, ви можете вдома разом з батьками викласти її з паличок, з каштанів, пластикових кришечок і навіть з макаронів. До побачення, до нових зустрічей!